Друге засідання шістдесят четвертої сесії Лисичанської міської ради нарешті зібрало кворум для продовження роботи. На порядку денному життєво важливі для міста питання, серед яких затвердження змін до бюджету на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Але затвердити проект бюджету в цілому без дебатів так і не вийшло. Суперечки почалися під час розгляду питання про ремонт центральної поліклініки, який тягнеться ще з січня місяця. Нагадаємо, що на проведення цих робіт голова Т М О Григорій Старченко просив з міського бюджету півтора мільйони гривень. Створення і робота депутатської комісії викрила нові подробиці по цій справі.
Без бюджетного финансирования, без заключения договора был проведен ряд работ, в том числе по замене э, стояков в одном, из, э, в одном крыле э, поликлиники. Бюджетное законодательство э, не пре- э, предполагает определенный порядок, то есть сначала выделение средств, потом заключение договоров, потом выполнение работы, соответственно, далее оплата. Хотят сейчас, ну, скажем, задним числом оформить то, что было сделано, непонятно кем и непонятно на основании чего, и э, оплатить за счет бюджетных средств.
Спеціалістами головного управління капітального будівництва був створений план ремонтних робіт, під який законодавчо можливо закласти фінансування. Але, незважаючи на це, роботи були проведені раніше і причому без кошторису, тож тепер їх результат та, відповідно, стан будівлі залишає бажати кращого. Про це кажуть представники поліклініки.
Его просто разрушили. На данный момент, если вы э, понимаете, что должна быть э, проектно-сметная документация, которую я в течение месяца звонками хотел, чтобы увидеть, мне сказали, Старченко запретил. Я узнал, как этот сделан проект, и он сделал институтом, и то, что они там разрушили, вырыли траншеи, институт э, заново переделал, там не должно быть таких траншей. А естественно, в этой смете и не должно быть той цифры, которую указал Григорий Михайлович.
Спираючись на план, розроблений спеціалістами головного управління капітального будівництва, витрати на ремонтні роботи знизилися до шістдесяти тисяч. Ця сума покриє вартість майбутніх робіт і дозволить лікарні працювати у штатному режимі. Слова будівельників підтверджує і адміністрація поліклініки.
Если сейчас, э, как говорится, э, выполнить те работы, которые находятся на первом этаже по э, проекту, то, уверьте мне, я там каждый день нахожусь, в отличие от Старченко, который в течение, в течение трех месяцев ни разу не был. Если сделать сейчас первый этаж и правильно вывести, как по проекту сделал институт, то через неделю заработает вся Титова. Через неделю.
Міський голова та депутати-демократи відреагували на такі факти традиційно – криками та звинуваченнями в адресу працівників поліклініки. Адже тепер сума на ремонт зменшується майже в чотири рази, що вочевидь викликає у них занепокоєння. У депутатів, зокрема від групи «За мир та розвиток Лисичанська», є свої припущення, куди могла піти ця різниця.
В карманы определенным чиновникам.
Почему я заявляла и заявляю еще раз, что депутаты не будут соучастниками преступлений этих чиновников. В частности, ко мне поступало как минимум четыре варианта смет. То, что мы видели в сметах, э, скажем так, э, здравому смыслу и экономическому анализу не поддается. То есть порядок цифр по, скажем, материалам был завышен, ну, по разным позициям от полутора до четырех раз.
Я думаю, что могла здесь быть и коррупционная составляющая, потому что на январской сессии одним из ответственных работников городского здравоохранения, когда вопрос встал именно о сумме, почему сумма там миллион четыреста там семьдесят с чем-то, почему не меньше, почему не больше, э, прозвучал ответ о том, что ну, это из опыта работы. Ну и вот это, естественно, навело э, депутатов на мысли о том, что не все чисто, скажем, с капитальным ремонтом системы канализации поликлиники.
Ось той самий момент засідання сесії, де зам головного лікаря визначає вартість ремонтних робіт, так би мовити, на око.
Если вы до сих пор не проверили, не знаете, откуда взялась сумма миллион четыреста девяносто восемь?
У нас, у нас просто уже есть опыт работы. Мы же не первый раз проводим капитальные ремонты здравоохранения города.
Врешті-решт, фінансування на ремонт у розмірі шістдесяти тисяч все ж було виділене. Також було обговорене питання закупки касових апаратів на комунальне підприємство «Комбінат шкільного харчування», адже це дозволить точно визначити розмір прибутків на підприємстві. Що ж стосовно спекуляцій окремих депутатів на проблемі ремонту лікарні і виведення бюджетних коштів, то за цим фактом вже порушено карну справу. Тож і правову оцінку таким діям будуть давати правоохоронні органи. Ксенія Білянська, Роман Степаненко, Т Р К «Акцент».